Маленький хлопчик у фавелах Бразилії б'є по м'ячу з пластикових пляшок, мріючи про славу. За тисячі кілометрів звідти, в передмісті Лондона, його однолітки роблять те саме на ідеально підстриженому газоні та в бутсах. А десь в Африці діти грають босоніж на пиловій дорозі, використовуючи як ворота звичайне каміння. Що об'єднує цих дітей? Футбол. Гра, яка стала універсальною мовою людства. Але як саме футбол перетворився з простої розваги на глобальний феномен, що рухає мільярдами доларів і формує долі цілих націй? І чому саме ця гра, а не регбі чи баскетбол, завоювала серця мільярдів фанів по всьому світу? Розберімося разом у цій захопливій історії. Ну а ви не забувайте бити у дзвоники та підписуватися на канал, щоб завжди першими дивитися найякісніший контент про найцікавіші події минулого і сьогодення. Почнемо з основи. Коли у 1863 році в англійському пабі було прийнято перші правила футболу, ніхто не міг уявити, що це призведе до створення найбільшої індустрії розваг у світі. Британські моряки, торговці та колоністи разом з товарами везли по світу і свою улюблену гру. Але чому саме футбол, а не крикет чи регбі, став глобальним феноменом? Відповідь криється в унікальних характеристиках цієї гри, які зробили її ідеальним експортним продуктом британської культури. Секрет футболу криється у його геніальній простоті. Вам не потрібне дороге екіпірування, як у хокеї чи американському футболі. Не потрібні особливі фізичні параметри, як в баскетболі. Все, що треба – м'яч і бажання грати. А самий м'яч можна зліпити з підручних матеріалів. Ця доступність зробила футбол по-справжньому демократичним видом спорту. Він не розділяє людей за соціальним статусом чи матеріальним становищем. На футбольному полі син мільйонера може програти дитині з робітничого району, і це буде справедливо. Подумайте про це, скільки видів спорту можуть похвалитися тим, що в них грають буквально на всіх континентах. Навіть в Антарктиді дослідники час від часу влаштовують футбольні матчі. У Гренландії футболісти грають на штучному покритті, бо природний газон там просто не росте. В Африці, де немає коштів на стадіони, діти грають на пляжах, використовуючи пісок як природне покриття. Футбол – це театр емоцій просто неба. 90 хвилин можуть вмістити в себе всю гаму людських переживань. Від відчаю до ейфорії, від розчарування до нескінченної радості.
І ви, напевно, знаєте це відчуття, коли серце готове вистрибнути з грудей в останні хвилини важливого матчу. Але чому саме футбол викликає такі сильні емоції? Можливо, справа в його непередбачуваності. У футболі немає гарантій. Ісландія з населенням 350 тисяч осіб може перемогти Англію на Євро 2016. В тому ж році Лестер став чемпіоном Англії, маючи бюджет у десятки разів менший за конкурентів. Ця невизначеність тримає мільйони людей біля екранів і на стадіонах. Футбольні вболівальники створюють унікальну культуру. Тіфозі в Італії перетворюють стадіони на художні галереї з величезними банерами. Німецькі фани славляться своєю організованістю та креативними перформансами. Аргентинські вболівальники створюють такий гул, що його чути за кілометри від стадіону. А англійські ультрас винайшли традицію співу, яка поширилася по всьому світу. Психологи стверджують, що футбол задовольняє глибинні людські потреби у належності до групи. В епоху глобалізації люди втрачають зв'язок із локальними спільнотами, а футбольна команда стає новим племенем, новою формою ідентичності. А тепер перейдемо до цифр, які справді вражають. Сучасний футбол – це індустрія вартістю понад 14 мільярдів доларів на рік. Це може бути достатнім або забезпечити вагомі статті державних витрат багатьох країн світу. Так, це більше, ніж в Україні до війни витрачалося на освіту та охорону здоров'я разом взяті. Сприймайте футбольний клуб як корпорацію. Реал Мадрид оцінюється у 6,75 мільярда доларів, Манчестер Юнайтед у 6,6 мільярда. Ці цифри порівняні з вартістю великих технологічних компаній. Барселона генерує більше доходів, ніж деякі авіакомпанії чи мережі супермаркетів. Чемпіонат Європи та чемпіонат світу генерують ще більші суми. Останній такий великий форум Євро 24 згенерувало 7,4 мільярда євро. Це грошовий обіг всього за один місяць. Але звідки беруться такі гроші? Джерел багато. Телевізійні права – ось справжня золота жила. Англійська прем'єр-ліга продає свої права за мільярди доларів. За право трансляції одного матчу ліги протягом сезону 25-29 компанія Sky Sports заплатить близько 10 мільйонів доларів. Права ж на показ Євро-24, а це всього один місяць великого турніру, УЄФА реалізувала за понад 1 мільярд євро. Спонсорство, великі бренди готові платити сотні мільйонів за право розмістити свій логотип на футболці популярної команди.
Угода між Барселоною та Spotify варта 280 мільйонів євро на 4 роки і включає в себе перейменування легендарного стадіону, чого не зробиш заради вигідного контракту. Манчестер Юнайтед отримує 60 мільйонів фунтів на рік від TeamViewer. Реал Мадрид підписав контракт з Emirates на 70 мільйонів євро щорічно до 26-го року. Продаж квитків, хоча це здається очевидним, але навіть тут цифри вражають. Середня ціна сезонного абонемента в Англії сягає 800 фунтів, а віп-ложа може коштувати понад 100 тисяч фунтів за сезон. Клуби прем'єр-ліги заробили більше мільярда фунтів від продажу квитків у 2023 році. Найбільший прибуток з цієї статті отримав лондонський гранд Арсенал – 127 мільйонів у британській валюті. Трансфери гравців – це окремий ринок із власними законами. Неймар переходив з Барселони в ПСЖ за 222 мільйони євро. Мбаппе коштував ПСЖ 180 мільйонів. Ці цифри більші за річний бюджет багатьох футбольних ліг світу. Зараз трансфери топ-гравців обходяться клубам, які ставлять перед собою максимальні цілі у понад 100 мільйонів євро. Наприклад, літом 25-го Ліверпуль заплатив 95 мільйонів євро за нападника Айнтрахту Екітіке, а за Вірца 125 мільйонів. А про їхнє існування навіть не всі знають. Це питання заслуговує на особливу увагу. Чому технологічні гіганти, банки, автовиробники витрачають мільярди на футбол? Адже ці гроші можна було б витратити на традиційну рекламу або дослідження та розробки. Глобальне охоплення – це головна причина. Фінал чемпіонату світу дивиться понад мільярд людей одночасно. Це найбільша аудиторія, яку тільки можна уявити. Для порівняння, найпопулярніші серіали Netflix дивляться лише 100-200 мільйонів людей протягом тижнів і місяців. Футбол збирає таку аудиторію за 90 хвилин. Емоційний зв'язок, реклама під час футбольного матчу працює інакше. Глядачі не перемикають канал, не блокують її, навпаки, вони асоціюють бренд із своїми улюбленими командами та гравцями. Коли умовний Ліонель Мессі, кумир мільйонів, їсть чіпси певного бренду, це впливає на мільйони фанів по всьому світу. Молода аудиторія – футбол особливо популярний серед людей 18-34 років. Це найбільш активні споживачі, на яких орієнтовані більшість брендів. Причому це не тільки чоловіки, жіноча аудиторія футболу зростає швидше за чоловічу. Географічна диверсифікація. Компанії також використовують футбол для виходу на нові ринки. Китайські корпорації інвестують в європейські клуби, щоб завоювати довіру західних споживачів. Американські бренди спонсорують латиноамериканські команди, щоб зміцнити свої позиції в регіоні. Цікавий приклад, коли китайський виробник смартфонів Oppo став спонсором Європейської ліги чемпіонів, продажі компанії в Європі зросли на 30%. Футбол став мостом між азійським брендом та європейськими споживачами.
У деяких країнах футбол справді більше, ніж гра. Він стає інструментом м'якої дипломатії, способом покращити імідж країни на міжнародній арені, а іноді навіть засобом отримання політичної незалежності. Катар витратив понад 200 мільярдів доларів на проведення чемпіонату світу 2022 року. Чи варто це таких грошей? З економічної точки зору – ні. Але Катар отримав те, що неможливо купити за гроші – увагу всього світу та можливість показати себе як сучасну, розвинену країну. Турнір привернув до Катару 1,5 мільйона туристів і змінив уявлення світу про цю арабську країну. Саудівська Аравія зараз активно інвестує у футбол, залучаючи зірок світового рівня до своєї ліги. Кріштіану Роналду отримає 400 мільйонів євро за 2 роки гри в клубі Аль-Наср. Це частина амбітного плану Vision 2030 по диверсифікації економіки країни та створенню позитивного міжнародного іміджу. Для багатьох країн футбольна збірна – це найпотужніший бренд-амбасадор. Успіхи Хорватії на чемпіонатах світу зробили для туризму цієї країни більше, ніж будь-яка рекламна кампанія. Ісландія після Євро 2016 отримала приплив туристів, який перевищив населення країни у 6 разів. Сучасний футбол неможливо уявити без технологій. ВАР, тобто система відеоповторів, змінила підходи до суддівства, зробивши його точнішим, але все одно не обходиться без суперечок. Емоції вони такі. Система Goal Line остаточно вирішила питання забитий-незабитий гол. Штучний інтелект революціонізує аналітику гри. Команди використовують Big Data для аналізу переміщень гравців, прогнозування травм, оптимізації тактики. Манчестер Сіті має цілий департамент дата-аналітиків, які працюють з масивами інформації про кожен дотик м'яча. Молоде покоління дивиться футбол по-іншому. Вони хочуть коротких відео, інтерактивності, можливості впливати на те, що відбувається. TikTok змінює спосіб споживання футбольного контенту. Замість 90-хвилинних матчів молоді фани дивляться 30-секундні highlights. Жіночий футбол переживає також справжній бум. Чемпіонат світу серед жінок 23-го року в Австралії побив всі рекорди відвідуваності. Загалом на матчі прийшло майже 2 мільйони глядачів. Фінал на стадіоні дивилися 75 тисяч вболівальників. Інвестиції у жіночий футбол зростають експоненційно. Nike підписала угоди з топ-футболістками на суми, які раніше були немислимими. Бренди розуміють, жіночий футбол – це не тільки нова аудиторія, а й нові цінності, нова культура споживання.
Але не все так радісно у світі футболу. Величезні гроші приносять і величезні спокуси: корупцію у ФІФА, договірні матчі, фінансовий допінг – це реальність сучасного футболу. Зростає і проблема нерівності. Топ-клуби стають все багатшими, а менші команди не можуть конкурувати. Фінансовий фейр-плей не зупиняє цю тенденцію. Результат – футбол втрачає свою непередбачуваність, яка була його головною родзинкою. Вболівальники також страждають від комерціалізації. Ціни на квитки зростають швидше за інфляцію. Традиційні фани витісняються туристами. Атмосфера на стадіонах змінюється. У деяких містах сім'ї, які підтримували команду поколіннями, більше не можуть дозволити собі відвідувати матчі. Футбол став грою номер один у світі не випадково. Він поєднав у собі простоту і складність, доступність і елітарність, традиції і новаторство. Він дає людям те, чого їм так не вистачає в сучасному світі: відчуття спільності, пристрасті, справжніх емоцій. Для корпорацій футбол – це найефективніший спосіб донести свою рекламу до мільярдів людей одночасно. Це інвестиція не тільки у видимість бренду, а в емоційний зв'язок зі споживачами. Для країн можливість покращити свій імідж, залучити туристів, показати світу свою культуру та цінності. Для звичайних людей це спосіб відірватися від рутини та відчути себе частиною чогось великого. І поки діти у різних куточках планети мріють стати новими Мессі чи Роналду, хоча зараз скоріше Ямалями чи Белінгами, поки батьки передають любов до своїх команд наступним поколінням, футбол буде продовжувати рости, розвиватися і захоплювати серця мільйонів. А як ви вважаєте, чому саме футбол гра номер один у світі? Ну і заразом напишіть, за які команди ви вболіваєте, якщо вболіваєте. Підписуйтеся на наші канали, не забувайте про телеграм-канал і бувайте!